Ford Focus тільки з шильдиком Volvo. Ходовка фордовська, мотор фордовський. Ну, здалека більш-менш на Форда Фокуса похож. Салон чисто вольвовський. Ззаді многорычажка, спереді Макферсон. Комплект сайлентблоків на задню вісь коштує $100. Це будуть в комплекті всі сайлентблоки. Якщо у нас немає вироботки по посадковим місцям на важелях, то можна просто сайлентблоки перекинути, тобто $100 комплект сайлентблоків. Плюс-мінус стільки ж робота, робимо розвал, задня ходова у вас перебрана. Якщо зрівнювати з Фордом, то мені Volvo чомусь більше подобається. Тут стоїть у нас механічна коробка передач, 230 тисяч пробігу. Перший раз полізли міняти зчеплення. Тобто 230 зчеплення тут ходило. Комплект зчеплення у нас ми брали в оригіналі. Диск у нас коштує 5,5. В общем, загалом, якщо брати, у нас оригінальний комплект зчеплення вийшов на неї 16 тисяч. Є ще варіанти по люк. По люку, якщо не помиляюсь, комплект зчеплення без вижимного коштує 6,5. Вижимний тут був живий, тобто він без шумів, без нічого, ми вижимний не трогали. 230, от скажу, от автомобіль 230 рідного пробігу, в ходовку в задню ще ніхто не лазив. То зараз $300 в задню ходовку, щоб поміняти сайлентблоки, і далі він поїде ще їздить. Також саме зчеплення. Так як воно 230 проходило, клієнт вирішив не ставити аналог, тобто було запропоновано аналог оригінал, вибрали оригінал, хоча сказали, що в оригіналі тут люк, але все одно вибрали оригінал, поставили оригінал. Свої, опять же, 200 тисяч воно відходить. Автомобіль, незважаючи те, що він дуже схожий по платформі на Форда, немає у нього болячок з корозією кузова. Якщо ми візьмемо Форда, у нього будуть вже стріляти задні арки, 230 пробігу, задні арки цілі, їх ще ніхто не фарбував, задні арки без корозії. То корозія там тільки по днищу, і то це просто поверхностна корозія, тобто без гнилі. Взагалом непоганий автомобіль. По мотору, опять же, 230 тисяч, по мотору єдине зауваження було, це те, що потекло масло з-під прокладки клапаної кришки. Прокладка 850 гривень Victor Reinz, міняємо і буде вона далі їздити. Тому я ж кажу, непоганий автомобіль, доволі таки якісний, дуже хороша, опять же, альтернатива Форду. Запчастини, так як база Форда, всі є в наявності, тобто це не ті Volvo, які запчастини треба шукати, замовляти. Недорогі в обслуговуванні, надійний, як показує от саме практика, що скільки ходять деталі. Тому дуже хороший варіант для покупки.